Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Зустріч львівського колективу in.IT проти рівненського. Четвертої фіналу Кубку України попередньому сезоні зустрічалася саме із Кардиналом. Флагман найранговішого чемпіонату країни. Момент іще зараз можуть забити рівняни 1-0. Дуже швидко на 33-й секунді гри. Ну і все. З центру майданчика доводиться розігрувати атаку команді in.IT. Тут повноцінну зміну четвірки організував Андрій. Всередину Сизик. Ліворуч знаходить Шпака. Той б'є у ближній кут. Підступно для голкіпера. Хороша гра від Дмитра Дяченка. Все розпочинається з чистого листа. Дуже важливо було in.IT знайти у собі спосіб або ж сили якомога хутчіше відновити паритет. І це вдається команді Андрія Федюка, з чим її, власне, вітаємо. 1-1. Отож, Волянюк, як же ж він розвернув суперника. Удар! Гол! Блискавичне завершення цієї атаки. На рівні призера, щонайменше, української екстраліги. Цей удар суперника. Пітуля помиляється, пусті ворота, удар! 3-1! Волков скористався помилкою Андрія Пітулі. Тайм-аут, таке враження, змушений брати Андрій Федюк. Бачимо у відеоповторі, як прикро зараз виконав невдало передачу Андрій Пітуль. Кулю суперникам. Сизик. Б'є лівою по центру на добиванні Константінов. Гол! 3-2! Владислав Константінов! Ну, власне, ще половині гри. Сьогодні буде справжній голепад, таке враження. Козлюк. Басич. Зараз загубили. 17-го номера Корнійчук нас доганяв, здавалося, але в будь-якому випадку постріл Басича в власну половину майданчика. Без фолу. Корнійчук! Корнійчук! Давай же, забивай правою! На добиванні немає нікого. Корнійчук! Тут уже Сизик. Аут здобуває лише Сімір. Шпак. Без фолу варто зіграти. Хороша робота, Шпак! Виконай же пусті ворота фактично! Ну для чого же? Там був один Корнійчук. Віддай йому на 6-метрову позначку. Favbet, спорт всередині тебе. Зараз помилка. Є можливість оформити дубль, але сейв Андрія Пітулі! Фантастично грає 73-й номер. Наставник. Трималися лише перший тайм, а далі просто фізичних кондицій бракувало. Який сейв Дяченка! Константінов у такому матчі. Тобто він насамперед зіграв спокійно. Сизик! Удар над воротами! Як же ж так? Метрів 8 було до воріт, Владиславе. Закидання. Тут удар головою, і таке можна побачити у футзалі. Вистрибував нате та Даруйте усім українцям надію на якомога швидше перемогу. Стійка! Момент, який виникає ще раз. Куди ж б'є Сорокін, тут незрозуміло. Спершу була реальна нагода. Чудова гра, обікрав суперника. Корнійчук, удар! Який момент у клубу in.IT! Ось зараз почали діяти на зустрічних курсах суперники 1,5 роки тому назад. Свою першу домашню перемогу у рамках екстраліги in.IT, власне, взяв над Кардиналом! Який момент Сизик не забиває! Шпак виконав, Сизик пробив. Мурин. Пас у центр. Пробиває Сизик над воротами. Зараз слід повертатися. Чому ж так довго? Вихід 2 в 1. Пітуля. Удар не забивають Андрію. Ну, 40 секунд було in.IT, щоб забити і зрівняти рахунок. Зараз важливо не пропустити. Гол! Волянюк приносить перемогу Кардиналу. 4. Нічого не вдалося протиставити хлопцям Андрія Федюка. Наприкінський Кардинал, який у матчі п'ятого туру української Favbet Екстраліги зробити позитив у діях львівської команди, яка залишається останньою в турнірній таблиці.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.